Вітаю! Мене звати Альона Мельник, я методистка обласного методичного кабінету безпеки життєдіяльності навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області. Сьогодні у рубриці «Варто знати» говоримо про безпеку на водоймах, якими є правила і що заборонено робити на водоймах.
Під час купального сезону дві тисячі двадцять третього року на території Хмельницької області на воді загинуло двадцять три особи, з них дві дитини. Протягом усього минулого року вода забрала життя сорока семи людей. З початку дві тисячі двадцять четвертого на водоймах краю загинуло двадцять чотири особи, з них три дитини.
Основними причинами загибелі людей на водоймах є нехтування правилами безпеки. Перш за все, це недотримання правил безпеки під час відпочинку, риболовлі та купання. Люди обирають неправильні місця для купання, невизначені і непридатні для цього. Які ж водойми є придатними? Перш за все, це ті, які визначені органами місцевого самоврядування та відповідають санітарним нормам. Вони обстежені водолазними службами, акваторія дна очищена від небезпечних предметів, а також ці локації обладнані рятувальними постами. Таких у нас на Хмельниччині визначено тридцять два місця для купання. В обласному центрі це річка Південний Буг в районі міського пляжу. Відпочиваючи на воді, завжди треба пам'ятати про безпеку. Першою умовою безпечного відпочинку є вміння плавати. Але людина, яка добре плаває і вміє триматися на воді, теж повинна дотримуватися правил безпеки. Знання і їхнє виконання є запорукою безпеки життя. Зараз детальніше зупинимося безпосередньо на правилах безпеки відпочинку на воді. Відпочивайте на водоймах і біля водойм лише у світлу пору доби. Вибирайте безвітряну погоду, а також зверніть увагу на температурні показники. Температура повітря повинна бути не нижче плюс двадцять чотири, а температура води не менше, ніж плюс вісімнадцять. Звертайте увагу також і на прийоми їжі. Лише через півтори-дві години після трапези ви можете йти купатися. Перебувайте у воді не більш ніж п'ятнадцять хвилин, причому, перш ніж зайти у воду, робіть це поступово, дозвольте своєму тілу адаптуватися до температури води. Якщо ж ви надумаєте пірнати, зверніть, будь ласка, увагу, наскільки прозора вода, чи достатня глибина і чи немає у місці пірнання небезпечних предметів.
Під час відпочинку на воді не робіть зайвих рухів. Не тримайте свої м'язи у постійному напруженні, не порушуйте ритм дихання, не перевтомлюйте себе.
Якщо не впевнені у власних силах, не беріться перепливати водойму, особливо, якщо поруч нікого немає.
Як зрозуміти, що людина тоне? Одразу хочу зауважити, що крики і розмахування руками побачити можна вкрай рідко. Існує таке поняття, як інстинктивна реакція потопаючого. На неї вказують ряд ознак. Рот людини то занурюється у воду, то знову з'являється на поверхні. Одночасно людина не може і вдихати, і кликати на допомогу, тому зазвичай тонуть мовчки. Основна функція дихальної системи організму все ж таки дихання. Мовлення – це її вторинне призначення. І ще один нюанс. Потопаючий не махає руками. Вони зазвичай розставлені в сторони, і людина інстинктивно намагається відштовхнутися, щоб випірнути назовні. Поки проявляється інстинктивна реакція потопаючого, людина знаходиться у вертикальному положенні, і так вона може протриматися від двадцяти до шістдесяти секунд, а потім, на жаль, йде під воду.
Як не потонути самому? Тіло легше води, тому зазвичай тонуть, коли панікують. Спробуйте проекспериментувати. Наприклад, у басейні. Пориньте на невеликій глибині в воду, підібгайте ноги. Ви відчуєте, як вода виштовхує вас вгору. Запам'ятайте це відчуття. Переверніться на спину і розслабтеся. Голова може бути повністю занурена в воду. Головне, щоб на поверхні залишався ніс і рот.
Володіння прийомами і засобами надання допомоги потерпілим на воді – це винятково важлива спеціальна функція. Особливо важливо вміти надавати таку допомогу без застосування спеціальних рятувальних засобів, таких як човен чи катер. У такому випадку потрібно вміти добре плавати, володіти прийомами надання домедичної допомоги постраждалим, діяти швидко і рішуче. Якщо ви добираєтеся до потопаючого вплав, треба максимально враховувати як плин води, так і вітер, і особливо звертати увагу на відстань до берега. Наближаючись, намагайтеся заспокоїти постраждалого. Він різко втрачає сили, тому ваша підтримка йому конче необхідна. Якщо це вдалося і людина може заспокоїтися, контролювати свої дії, тоді можна підплисти і підставити своє плече. Якщо ж особа не контролює свою поведінку, треба діяти рішуче, пірнути під постраждалого і вхопити його одним з прийомів захоплення, наприклад, взявши за волосся і таким чином транспортувати до берега.
Коли потерпілого дістали з води, основну увагу слід звернути на колір шкіри, дихання, серцеву діяльність, а також на рефлекси очей і розмір зіниць. Допомога надається саме залежно від стану постраждалого. Не гайте часу, викликайте швидку медичну допомогу за номером сто три, але до її прибуття в жодному разі не припиняйте спроб відновити дихання людини. Є дуже багато відеоресурсів щодо надання допомоги постраждалим на воді. Ви їх можете знайти в мережах інтернет, на офіційних сайтах Державної служби України з надзвичайних ситуацій або скориставшись ку ар-кодами на нашому екрані. Варто пам'ятати, що вода помилок не пробачає, тому дотримання вищевказаних правил та вимог безпеки дозволить вам уникнути нещасних випадків під час відпочинку біля водойм. Цінуйте власне життя, не нехтуйте застереженнями.